Сьогодні хочу показати, як я роблю крила. Буду крила робити, отака в мене є мультипіч на температурі, не знаю, двісті градусів, напевне, десь годину планую робити. Є в мене крила. Готуємо маринад. Мені найбільше подобається маринад. Беремо горчицю, десь чайна ложка, меду додаємо, мед такий у нас загус, гарну чайну ложку. Сюди соєвого соуса, десь дві столові ложки. Якщо горчиця в зернах, то получиться маринад іще смачніший. Розмішуємо все, поки не роз... мед не розтане. Чи не розійдеться, така виходить ось субстанція. Мені цей маринад найсмачніший. Получається дуже така солодкувата корочка, дуже хрумка шкоринка і зажарене крило. За рахунок, видно, меду, що є цукор. Так, виливаємо в крила. Можемо трошки тоді ще посолити, але за рахунок соєвого соуса розмішую. За рахунок соєвого соуса, ну, він і так солонуватий. Ось такі крила. Залишаємо на хвилин двадцять. Через двадцять хвилин можна випікати. Ось так готуються крила. Я їх просто виклала із свого тазика, поклала оце хвилин п'ятнадцять, може двадцять. І вже в такому вигляді вони є. Періодично помішуємо і чекаємо, чи готуємо до готовності. Крила готувалися десь хвилин сорок-сорок п'ять. Ось такі получилися. Смачного!